Тато не гає часу.
Тато гладив ласунку, заспокоював її, знову намагався читати, але намарно, не читалося. Ось він знову підхопився з ослінчика, оглянув корівку з одного боку, потім обійшов стіло і оглянув з другого боку. Знову сів читати. Ласунка важко зітхнула, і татові здалося, ніби вона благально подивилася на нього. І тоді тато ухвалив рішення, рішуче попрямував до кухні, до телефону. Бабуся й мама спали, у кухні за столом сиділи самі лиш діти. <clears throat> Побачивши стурбованого тата, вони принишкли і навіть дихнути боялися. Тато погортав телефонну книгу і зрештою знайшов те, що шукав. Набрав номер і загорлав у слухавку. Чи можу я поговорити з ветеринаром? Це дуже важливо. Де? Зустрічає Новий рік? Невже не можна було його зустрічати іншого дня? Ой, я цілком забув, що нині за день. Просто хочу сказати, як мені шкода, що саме сьогодні він у гостях. Скажіть, будьте ласкаві, де він у гостях? Тополина алея 12? Дуже вам дякую. Неймовірно гречно. Неймовірно гречно було з вашого боку допомогти мені. Тато накинув на себе куртку, натягнув на вуха шапку. Ледь не перевернув у поспіху мамину пральну машинку. Діти мовчки спостерігали за усією катавасією. І знову вона сама, мовив Мортен, я кажу про ласунку. Однак ласунку ненадовго покинули на самоті. Тато завів двигун, і від його тарахкотіння прокинулася бабуся, майнула через кухню і зникла в стайні. Тато кудись помчав, вантажівка наче летіла лісовою дорогою. Наче й не було на тій дорозі ям та вибоїн, а коли вона вихопилася на шосе, то від страху ледь не зажмурила очі фари. Так налякала її шалена швидкість. Вантажівка була певна, що добром така гонитва не скінчиться.
Однак тато, хоч і їхав швидше, ніж зазвичай, все ж міцно тримав кермо. Від впевненої татової руки вантажівка таки наважилася розплющити очі і навіть вітатися з зустрічними автами і бажати їм гарного нового року. Вони проїхали аж на інший кінець міста і там знайшли тополину алею, потрібний будинок. Тато подзвонив у двері, йому відчинила жінка в чорній сукні та білому фартушку. «Перепрошую», – сказав тато, низько поклонившись. «Чи міг би я поговорити з ветеринаром? Це дуже важливо». «Одну хвилинку», – відповіла жінка. До дверей вийшов ветеринар, одягнений у темний святковий костюм. Певно, щойно встав з-за столу, бо щось жував і витирав рот білою серветкою. «Поїдьте, будь ласка, зі мною», – попросив тато. «Я мешкаю на околиці міста, у хатинці в лісі. Мова йде про життя та смерть». «Якогось маленького песика?» «Ні-ні, йдеться про корову». І тато щось зашепотів на вухо ветеринарові. «Я гадаю, даремні ваші хвилювання», – спробував заспокоїти тата ветеринар. «Ні-ні», тато був майже в розпачі, розумієте? Це незвичайна корова, вона там сама в стайні, щоправда, разом з нею живуть ще п'ятеро курок, але хто брав би їх до уваги? Вони зайняті своїми справами. Ми маємо лише цю одну корівку, ви мусите поїхати зі мною. Щоб не дати ветеринарові оговтатися, тато зняв з вішанка пальто і подав докторові. «Це пальто мені замале», – сказав ветеринар. «Ліпше я одягну своє». «Гаразд», – погодився тато, – «авто чекає на дворі». «Спершу я повинен заїхати додому», – сказав ветеринар, – «забрати валізку з інструментами і ліками». «Так, звичайно, як швидко збігає час», – зітхнув тато. «Я вже майже годину, як виїхав з дому, хоч гнав, мов шалений». Татові здавалося, ніби минула вічність, відколи доктор забіг додому. Тато ледве стримувався, щоб не побігти вслід за ним і не поквапити його. Нарешті ветеринар вийшов з під'їзду і хутко заскочив у кабіну вантажівки. А тепер додому, звелів тато вантажівці, яка чудово знала цю дорогу, тому жваво потрюхикала вперед. Головне не спізнитися. Завертаючи на подвір'я, тато дуже пишався собою.
Ото мама й бабуся зрадіють, як вони дали б собі раду без тата й вантажівки. Годі навіть уявити, як бабуся бігала б містом у пошуках ветеринара. Тато під'їхав до самої стайні й зупинився. «Це тут», – сказав він докторові, а тоді, зазирнувши до середини, голосно гукнув. «Ми приїхали, я привіз ветеринара». Бабуся здивовано зиркнула на нього. Мама ніжно посміхнулася. На піддаші лежали в сіні восьмеро діток і, звісивши донизу голови, спостерігали за тим, що відбувалося унизу. Ласунка відпочивала в стілі і безупинно облизувала брунатне телятко в себе під боком. Ой-ой, воно вже народилося. Ласунка вижила, не вмерла, розхвилювався тато. Та ні, заспокоїла тата бабуся. Чо би вона мала вмерти, вона молодчинка. Я коли не раз приймала телята. Всяке бувало, але тутка все добре вийшло. Ветеринар зсунув окуляри на самий кінчик носа і водно переводив погляд з теляти на тата, з тата на телятко. Розумієте, це в нас перше телятко, пояснював тато, коли бабуся була скотаркою і приймала, як вона каже, пологи в корів, то мешкала не тут, а я тоді був моряком і ходив у море, з коровами якось незнайомий був. Одначе всі різдвяні свята студіював підручник про корів. Ось так. Що ж, мовив ветеринар, тут я бачу, робити мені нічого. Еге ж, погодився з ним тато, та принаймні познайомилися з нашим телятком. Бачите, яку гарну білу плямку воно має на лобі. Бачу, бачу, усміхнувся доктор. Тато хотів іще щось сказати, але раптом злякано замовк. Маленьке телятко тужилося і сукало ніжками. Спершу підклало під себе передні ніжки й тицьнуло рийкою у долівку, втративши рівновагу, а потім підтягнуло під себе задні і знову беркицнулося, а тоді наче над чимось задумалося. Мале намагається встати, прошепотів тато. Ви бачили таке диво? Воно спинається на ніжки. Неймовірно для теляти, яке прожило в світі лише Коли воно народилося, бабусю? 45 хвилин тому, гордовито відповіла бабуся. Тато вмить мов отямився. Ой, я негайно викличу вам таксі, обернувся він до ветеринара. І, звісно, заплачу водієві. Спасибі велике, що ви були таким люб'язним і приїхали сюди. Сподіваюся, вам також було приємно побачити це незвичайне телятко. На жаль, не зможу особисто відвезти вас додому, бо зараз мене дуже потребує наша ласунка. О, так, дуже потребує, кивнув головою ветеринар, намагаючись приховати усмішку. Приїхало таксі, і ветеринар повернувся до свого святкового товариства. А лісова родина ще довго сиділа в стайні <clears throat> біля породіллі. Ой, раптом зойкнула мама, я забула приготувати рисову кутю з мигдалем. Не біда, <clears throat> заспокоїла її Марта. Навіщо тепер мигдаль у куті, якщо наше бажання сповниться? Ласунка народила телятко, і обоє живі та здорові. Завтра ми привітаємо їх з Новим роком, озвався Мортен. А тепер тихенько повертаймося до хати, сказала мама. Новонародженим телятам потрібен спокій.